Всіх вітаємо, друзі, у кафе «Оберіг». І проект «Добра кава» триває. Наша сьогодні гостя – це депутатка Моршинської міської ради, Євросолідарність, пані Ліля Войтановська. Пані Ліля, бажаю здоров'я, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня. Дякую за запрошення.
Дякую вам, що погодилися. Пані Ліля, розкажіть, ви є депутатка вже з 2020 року. Скажіть, що ви для себе, який напрямок ви обрали в депутатській діяльності?
Ну, в загальному моя депутатська діяльність – це щось нове в моїй кар'єрі, тому, чесно кажучи, дуже не обиралося на початку, а припалося до того, що мені запропонували.
Угу.
Зважаючи на рід моєї діяльності в звичайному житті, мені запропонували приймати участь і бути заступником голови комісії з питань бюджету і розвитку громади. І, відповідно, по сьогоднішній день я приймаю в цьому участь і намагаюся розвивати нашу громаду.
Чому в Моршині такий слабенький розвиток? Чому Моршин так бідує? То чому бюджет такий малий і взагалі від чого це залежить?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що бюджет є малий. У нас просто громада...
Тому чому нема розвитку?
Чому немає розвитку? Немає розвитку, тому що, по-перше, ми зараз живемо в такий досить складний для України час, і наша громада не є винятком.
Ну так.
Достатньо багато коштів, якщо ви бачите різні рейтинги, різні статистичні дані, скільки наша громада витрачає на підтримку ЗСУ і різних Збройних сил України, то, ну, зважаючи на те, що ми не те, що змушені, це є наш обов'язок це робити, ці кошти йдуть зараз не на розвиток громади, а на підтримку Збройних сил України для боротьби з нашим агресором. Це вже кошти, які виходять із бюджету, які можна було би подати на розвиток громади. Але в загальному я вважаю, це моя особиста думка, що ця громада має право на життя. Вона має право на життя в такому складі, в якому є, але нам потрібні більше підприємств, нам потрібно більше платників. І тоді ми будемо розвиватися і мати власний капітал, власні кошти, якщо так можна сказати про бюджет, і будемо розвиватися. Але потенціал є.
Скажіть, ви кажете, ми всі, звичайно, живемо під час війни, але якщо порівняти завжди Трускавець і Східницю, то Моршин чомусь завжди пасе задніх. Чому там є, а в нас завжди от списують все на війну? Чому так?
Ну, дивіться, з Трускавцем я не люблю порівнювати.
Добре, давайте Східниця хоча б.
Моршин, та Східниця. От Східниця це...
Можливо, немає правильного керівництва, можливо, застарілий менеджмент.
Дивіться, я не буду судити сьогодні владу. Чому? Тому що я не вважаю, що зараз саме час її судити. Я вважаю, що потрібно наводити якісь паралелі. Якщо умовно взяти Східницю, це трішки інший вид курортного відпочинку. Там трішки по-іншому побудовано. У нас Моршин, і ну, я зараз говоримо про Моршин, тому що фактично відпочинок – це Моршин. Так?
Ну так.
Моршин не може утримувати решту 14 сіл, які належать до нашої громади. Це логічно. В Східниці трішки інша ситуація. Східниця, вона є Східниця, і вона сама себе утримує. Розумієте? Ну, на мою думку, потрібно розвивати ще якимось чином, якщо вже наш напрямок Моршина є курортний, потрібно і села, і навколишні всі населені пункти розвивати в цьому напрямку. Це зелений туризм, тобто, можливо, якісь
Наприклад, є Степана Бандери музей, садиба, так, і так далі.
музейна діяльність. Так, ну, але це...
А чому це не робить культура? Чому вона спить, а не робить?
Дивіться, я про культуру можу трошки більше сказати, тому що ми, наш населений пункт, за якому ми...
Ні, ну ви людина творча, це окремо, але чому самі керівники от не сприяють розвитку такого якби формату?
Дивіться, знову ж таки, будь-який розвиток потребує капіталовкладень. Будь-який розвиток потребує проактивних людей, але людей активних в напрямку дії, а не в напрямку хейтерства і в напрямку тільки говорити, що все погано. Так? Припустимо, я завжди навожу цей приклад, і я дуже радію тому, що сьогоднішня влада і сьогоднішнє управління культури, вони помітили, припустимо, наш народний колектив. Та? Ми самостійні, ми абсолютно самі себе розвиваємо, самі працюємо. І якщо б таких колективів хоча б було кілька на нашу громаду, то повірте, що культура була б на кращому рівні. Хоча я не можу сказати, що вона на зовсім такому занедбаному на 14 тисяч населення. Паралель провести з сусідньою Стрийською громадою, ну, я вважаю, небо і земля, але є теж нюанси, тобто якщо вникнути в питання, вникнути в процеси фінансування і взагалі хто що вважає культурою, тому що, ну, культура це навіть умовно оформлення, от ми йдемо по центральній вулиці міста Моршина, та, і це теж культура, тому що, ну, кожен її бачить по-своєму, хто як може, так і її робить.
Небо і земля.
Поки що для нас, для нашої громади це заскладно. Можливо, потрібно керівництво. Дуже мені подобається керівництво культурою в Моршинській громаді під керівництвом Ростислава Кушини. Людина, яка в цьому розуміється, людина, яка розуміє, що потрібно.
Може, треба побільше таких активних молодих людей?
Отаких потрібно дуже багато, але молодь, ну, зараз трішки <laughs> налаштована, мені здається, що на інше, а не на розвиток культури. Це не залежить від віку. Це, знову ж таки, для чого це ейджизм, тобто це можуть бути різні люди різного віку, Головне, щоб вони не тягнули за собою принципи совдепії, це мене дуже лякає.
Якщо ті люди, які 20 років сиділи і нічого не роблять, то вони вже і не будуть робити.
Це мене дуже лякає, і я дуже критично відношуся до цих людей, за що мене багато хто не любить. Але я завжди говорю, що це совок.
Я знаю, що у вас є своя думка окремо, це факт.
Я завжди кажу, що совок я тягнути не буду.
Всі знають, так? Це дуже добре, так. Так, правильно.
Це однозначно, хоча я жила при совку, я не є там вже настільки молода, але тим не менше не подобається мені це. Я хочу сучасне, я хочу щось новаторське, я хочу перейняти кращий досвід, а не тягнути за собою цей нікому не потрібний багаж непотрібних знань. Ну, це чисто моя думка.
Ну, що ж, з вірою в краще. Ну і на завершення нашого такого коротенького інтерв'ю, які побажання ви дасте людям, які все-таки хочуть розвивати нашу громаду?
Дивіться, я таких людей знаю небагато. У цьому і вся, мабуть, проблема. Потрібно, щоб таких людей ставало більше. Ці люди були активні, але активні з дією. Я як керівник, як управитель, я завжди кажу так: якщо в тебе є ідея, ти повинен її принести і прийняти участь в цій ідеї, в реалізації цієї ідеї. Бо просто кричати, а давайте умовно запустимо над Моршином повітряні кулі. Ну давайте. Але план реалізації.
Ну, треба план і конкретику, так.
Так, і ця людина, яка принесла цю ідею, вона повинна бути залучена до цього процесу. А тільки хейтити в соцмережах, ніколи не сказати це в очі. Тобто приходити на засідання для того, щоб там умовно, бо ну я те, що я бачу, та умовно для того, щоб тільки зібрати негативні якісь, всі ми люди, всі ми помиляємося. Тому я завжди, я дуже люблю творчість Ліни Костенко, дуже поважаю Ліну Василівну.
То легенда, так.
І я часто цитую її слова, і от просто люди, залишайтеся людьми.
Жива легенда.
Просто залишайтеся людьми. Якщо ви хочете щось розвивати, то пропонуйте і розвивайте. А хейтерство і поливання брудом, і переход на особистості – це взагалі чого я дуже не люблю.
Ні, ну та.
Коли ти розмовляєш з людиною на серйозні теми, коли ти пропонуєш, хочеш, і тебе починають, тобто переходити на твою особистість, всі ми особистість, слово від особисте. І я одразу припиняю, просто якщо починають переходити на особистість, одразу припиняю будь-які розмови.
Як то кажуть, з дурними ліпше не спорити. Так.
Ну, якщо в загальному, то так, потрібно проходити, мабуть, спеціальні курси, знаєте, щоб цього навчитися, бо інколи не вистачає ні нервів, <laughs> ні емоцій.
Та. Ну так. Точно.
Але в загальному десь ви праві. Просто залишайтеся людьми. І якого статусу би ви не були, якого релігійного переконання, якого віку, це мене зараз дуже так хвилює, мабуть, тому що в мене такий, знаєте, середній вік, я вже теж переходжу більше в старший вік, і це мене дуже хвилює. Я люблю спілкуватися з молоддю, я від них черпаю дуже багато всього. Я вірю в те, що немає випадкових зустрічей. Я люблю спілкуватися з старшими людьми, але людьми, які готові до новаторства, люди, які готові щось змінювати, а не тягнути щось старе і обговорювати ту історію, якусь чи позитивну, чи негативну, а от було-бувало. Дуже не люблю цього процесу. І тому для мене немає значення, з ким спілкуватися. Я ніколи не заглядаю в кишені і в На кількість фінансів тої чи іншої людини. Це абсолютно не має значення. Просто треба залишатися людьми в будь-якій ситуації, в будь-яких питаннях, які ми обговорюємо, і навіть які ми ще не дійшли, щоб обговорювати. Просто будьмо людьми.
Друзі, і така прекрасна людина, самодостатня, цікава жінка, депутатка, як зараз кажуть, Моршинської міської ради Ліля Войтановська показала достойний приклад. Приходьте і ви, шановні панянки або панове депутати, і давайте разом змінювати нашу громаду на краще. Побачимось, почуємося. Дякуємо за гостинність кафе готелю «Оберіг». До зустрічі, па-па!
Дякую.